Добрий день! Сьогодні хочу розповісти вам про цервікометрію. Цервікометрія – це вимірювання довжини шийки матки за допомогою вагінального датчику ультразвукової діагностики. Цервікометрія входить як в стандартний протокол ультразвукового дослідження вагітної другого триместру, іноді третього триместру, але в окремих випадках цервікометрію роблять як окремий метод дослідження. Для чого це роблять? Цервікометрію роблять за показаннями як окремий метод дослідження з чотирнадцятого або шістнадцятого тижня вагітності у жінок, які мають анамнез обтяжений акушерський, а саме у них були втрати вагітності у другому триместрі або у ранньому третьому триместрі, якщо у них були маніпуляції на шийки матки, які могли спровокувати істміко-цервікальну недостатність, а саме недостатність шийки матки. Існує розроблена методика, яка включає в себе декілька обов'язкових критеріїв, за допомогою яких можна точно виміряти довжину шийки матки. Короткою враховується та шийка, довжина якої менше, ніж двадцять п'ять міліметрів. Якщо довжина шийки менше, ніж двадцять п'ять міліметрів, обов'язково зверніться до свого лікаря, бо це може потребувати спеціальних заходів для того, щоб зберегти цю вагітність. Будьте завжди здорові та щасливі, приходьте до нас, вагітнійте та народжуйте дітей.